Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка. Діти, скажіть мені, будь ласка, в якій країні ми живемо? Так, ми живемо в Україні. Молодці, дітки. А хто ми такі? Так, ми українці. Розумнички. А з кого складається український народ? Так, діти, із дружніх і працьовитих українських сімей. Інколи в сім'ї буває тільки два покоління, тобто мама, тато і їх малі дітки. А буває, що до складу сім'ї входить три покоління, коли разом живуть дідусь, бабуся, мама, тато та діти. Але крім мами й тата, братиків і сестричок, у вас є і інші рідні люди. Це брати і сестри ваших батьків, а також і їх дітки. Усі разом ви родичі. Давайте, діти, з вами пограємо в гру і з'ясуємо, хто для кого ким доводиться. Ким доводиться вам мамина мама? Так, бабусею. А хто для вас батько вашого тата? Розумнички, дідусь. А брат вашої мами для вас хто? Так, дядько. А сестра вашого тата для вас? Молодці, тітка. А їхні дітки для вас хто? Так, діти, братики й сестрички, тільки двоюрідні. А хто ж ви для мами? Так, ви для мами донечка або синочок. А хто ви для бабусі? Розумнички, онук або онучка. Родинні стосунки дружні і теплі. Тому, коли трапляється якась подія, наприклад, чийсь день народження, хрестини малюка або весілля, на таке свято традиційно запрошують усіх родичів. Ми, українці, вважаємо себе українським козацьким родом, славним мужністю та відвагою, мудрістю та працелюбністю. Є такий вислів: козацькому роду нема переводу. Дітки, а що ж таке рід? Рід – це родина від давніх часів до сьогоднішніх днів. Це сім'я прадіда, сім'я дідуся, ваша сім'я.
Давайте спробуємо ми пригадати свій рід. У цьому вам допоможуть ваші батьки. Погляньте на це родинне дерево. На верхівці дерева листочки. Це діти. Гілочки – це батьки. Стовбур – хто це? Так, це дідусі і бабусі. Корінням родового дерева є наші пращури. Ось і закінчується наше заняття. Отже, дітки, що ж таке родина, сім'я? Так, родина, сім'я – це найдорожчі люди, які один одного шанують. Всі ви, діти, діти своїх батьків. Пройдуть роки, ви станете дорослими, теж станете батьками. Отже, коли хочете, щоб ваші діти і онуки шанували вас, ви теж повинні з повагою, з пошаною ставитися до своїх батьків, дідусів та бабусь. А я вам, діти, бажаю гарного дня, до побачення! І до наступної зустрічі!